Ну що, Вадим, їдемо по дівчатах?
Так.
По дівчатам. Голосно.
По дівчатам, голосно.
Ха-ха. Вадим допомагає мені, да? Понесли, понесли. Пішли, пішли. Помощник несе. Що він несе? Ти ручки несеш до молотків? Ти молодець. Вадим, допомагаєш? А що ми купили? Рибу?
Так.
Ти будеш їсти рибу?
Та ні.
Ти не їси рибу?
Так. Я не їм, вона дуже кисла.
Купили, Вадим.
Роботи.
Роботи?
Так.
А скільки?
Два.
Два? Пішли, пішли. Що ми прийшли? По пиво, може, Вадим? Дай пакет, дай тобі. По пиво? Тобі сподобалось?
Так.
А тепер на моцику їдемо кататися?
Так.
Каже, на моцику. Класно? Допомагає мій допомічник. Ставлю його тут. Отак. Смачний супик? Аня. Аня не хоче їсти супик. А ми їмо, да? Бо ми хлопці молодці. Спать зі мною. А з Анею хто буде спати?
Та мене...
Хто це? Це монстр, який прибіг.
Це я Спайдермен. Та я був Спайдерменом.
Давайте, смакуйте, дітки. Ну, молодці які.